Декілька підсумків, які я там для себе взяв. Значить, е, перше, по поточній ситуації. Я правильно розумію, що все-таки у вас така сама нерозуміння і певна розтеряність, а що все-таки буде, що робити? Єсть. Друге, е, значить, ви бачите, що м, одним з таких виходів із кризи це все-таки створення якоїсь, створення галузі і розвиток саме бджолярства як галузі. Як перший крок для цього, це, це ми говоримо про е, реформування робочої групи, яка існує зараз при, при МінАПК,
І створення координаційної сфери.
і створення координаційної своєї, яка все-таки буде збиратися не так, як та робоча група в рамках МінАПК, там раз скількись, коли зберуть, і там просто там вислухувати, що там робляться на МінАПК. Окей, приймається, ми до цього питання теж там підійдемо в, в самому кінці. Е, Третє питання – це статистика галузі, що все-таки відсутність статистики галузі – це є одна з наших найбільших проблем, і вирішення цього вирішення наших проблем треба починати все-таки з розуміння, а скільки ж, скільки ж у нас і чим ми володіємо. І е, четвертий пункт – це е, стабільна ціна прогнозована і стабільна ціна пасічнику на, там, на наступний сезон.
Ні, ну насчет ціни я так би різко не став би.
Я, не, я, не, я зараз не кажу про рівень, я кажу про стабільну і прогнозовану.
Ну, це друге діло.
По видам медів.
І, і знову ж таки, там, це, це, це те саме, про що говорив Валентин
Хоча б мінімально.
Стабільність.
Васильович, правильно?
Ключове слово стабільність.
Хоча б мінімальна
Абсолютно, да.
Да.
опора должна бути основа, нижче якої. Ви розумієте, людина хоче розвиватися. Ви ж кажете про бджільництво, що немає галузі.
Планувати.
Ну як вона появиться, як молодий подивився, ви взагалі моніторите кількість пчолосімей, які продаються. Їх в цьому році більше. Ви замітили це?
Так.
Зайдіть на о ел ікс, зайдіть на Пасіка Біз. Ви подивіться, люди продають пчолосім'ї, бо вони не хочуть їх тримати.
Подивіться пасіку.
А яка у вас буде перспектива через рік, через два?
Ну, Валентин Васильович, я про це казав, я казав, що такі ризики існують,
Розумієте? Ні, моніторте ці
Ми абсолютно свідомі того, що ви кажете. І був коментар стосовно, коли вона окупиться, і був коментар, яка її рентабельність. Вона не окупиться, вона збиткова. Тому що і вони тому зараз є на O L X ці пасіки, люди прийшли на ціну п'ятдесят гривень, інвестували, п'ятдесят гривень немає, продають. Ми це абсолютно чітко розуміємо. Ми розуміємо той залишок, який ми сформували за допомогою тої кількості, і ми також розуміємо, що нам навіть не потрібно збільшення на сьогоднішній день кількості бджолосімей. Ми не знаємо, що зробити з тим, що ми вже прогнозуємо, що ми будемо мати.
що ми маємо і будемо мати.
Абсолютно, абсолютно чітко підтримуємо, і це було проговорено разом з нами і з Віталієм Івановичем. Пасічник повинен, і ви сказали ідеально, те, що проговорено, пасічник повинен отримати чіткий ідентика-, і, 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 ідентикатив ціни є на цей сезон. Він повинен спрогнозувати, по чому можу купити пакет.
По видам медов.
по видах.
Чи тисяча триста це ціна, яку я зможу виплатити, чи ні? Чи вона повинна вернутися в ціну дві тисячі чотирнадцятого року в шістсот-вісімсот гривень, дев'ятсот гривень максимум?
Цей сигнал ми повинні видати. Для того ми тут зараз і зустрілися. Ми показали залишки, ми показали те, що ми можемо зараз отримати від європейських, американських покупців. На жаль, не дадуть більше. Треба працювати рік, два, треба працювати над цією ціною. Треба збільшувати імідж, про який ми зараз також окремо поговоримо. Але треба вибудувати ферму, е, вибудувати наші відносини. Ми не зможемо у вересні зупинити відвантаження тільки тому, що комусь цього буде замало або хтось вирішить не здавати. Ми попали в дуже складні відносини, ми зараз маємо, от маємо цю ситуацію. Прозора дискусія. Розуміємо, що з ціною тридцять п'ять тридцять шість гривень ви не заробляєте достатньо. Ми розуміємо, що ви не можете інвестувати в медогонки чи змінювати засоби виробництва. Абсолютно чітко. Ідіть до нас, підписуємо е, довгострокову співпрацю. Допоможемо вам оновити ваше. Дайте нам продукт у серпні, не кажіть, що він дешевий. Входьте в кооперацію до, з нами. Ну чому ми, ви одні, ми другі? Ми, нам загалом спільно треба вирішити питання. Через два роки, коли ціну ми, нам вдасться дотягнути і ми вийдемо на якусь е, рентабельність вашого, нашого бізнесу, зможемо, зможемо переглянути від нас. Зараз треба відшукати модель співпраці між вами, між нами, щоб ми е, вийшли е, і подолали ці проблеми.
Модель проста. Я працюю на внутрішній ринок, а ви дозволяєте.
А можно вам вопрос задать? Вот послушайте, вот сейчас слушая как бы все это мероприятие, огромное.
А ви представляєте, щоб ми знали ж вас?
А, меня зовут Ольга, фамилия моя Кличко. У нас, скажем так, были достаточно э, серьезные отношения со Sky Pass, вот, да, э, в результате которого поимели опыт они и мы, соответственно, да, и, соответственно, свои результаты.
Наскільки знаю.
Вот. Вопрос в чем? Вот слушая как бы всего этого, мне хочется пожелать, первое, сказать огромное спасибо за поддержку, вот как она здесь на сегодняшний день есть, это замечательно круто, что действительно собрался этот круг. Я благодарю Бога, что я вообще сюда попала. Вот. А первое, мне хотелось бы сказать, ребята, вот э, пчеловоды, я сейчас вас не трогаю, вы достаточно круто показываете свой уровень э, как менеджмента, да. Мне хотелось сказать вот пчеловодам. Мне огромное спасибо вам, вот как вы, вы сказали, вот мы смогли посчитать. Но, опять же, э, давайте так, почему мы акцентируемся на ценах, понимаете? Вопрос в чем? Вот одни говорят, не надо считать мою копейку, в другом варианте, вот, допустим, тот же экспортер. Почему экспортер не излагает, допустим, свою схему работы? Почему мы так под микроскопом рассматриваем деятельность пчеловодов?
Ні, вона так.
Давайте начнем с этого. Не будет пчеловодов, не будет продукта, не будет базиса.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно так.
Если это есть базис, то вообще давайте спросим По рыночным экономикам, по всем этикам и всем дипломати-, дипломатиям. Вопрос, зачем пчеловод должен отчитываться, какую он хочет получить цену?
Не должен. Абсолютно. Не должен.
О, его задача в-, произвести качественный продукт. Все.
Отлично.
И востребованный продукт. Вопрос теперь как бы к вам, продавателям. Да, я вот так вот немножечко скажу. Э, извините, наш украинский мед, украинский, как хотите, вы называйте, я считаю, что нет никакого больше меда, который, извиняюсь за выражение, смог бы конкурировать с нашим медом. И я тому свидетель.
Я сейчас, сейчас, да, не будем.
Все. Вопрос тогда, зачем мне мой диплом? Зачем диплом всех остальных вузов, если мы не можем нашу землю, не продавая, но по достоинству преподнести и сохранить ее? Ну, я уже говорю прямым текстом.
Согласен.
Теперь вопрос стратегии. Вот я слушала о том, как нас, извиняюсь за выражение, и с той стороны проверяли, и с этой, я нас сейчас, вот я как бы пасечников, потому что два года я э, в стези пасечника нахожусь, да, хорошо ли, плохо ли, у меня есть свое особое мнение на этот счет. Э, И поэтому я хочу спросить у вас, по большому счету, какая стратегия продвижения нашего меда? Почему нет вот этой концепции? Почему мы, извиняюсь за выражение, приравниваемся к китайцам, приравниваемся к индусам, еще там кому-то? Почему мы не можем, извиняюсь за выражение, наш мед поставить двенадцать евро за килограмм стартовой ценой одним лотом всем украинам? Почему вы смеетесь? Вы послушайте э, трейдера, который э, закупает наш мед, и он говорит, чем больше, тем лучше.
Смешно. Подожди, подожди, подожди.
И они дают цену за стабильный, качественный объем, где у вас не будет абсолютная гарантия того, что вашего меда, извиняюсь за выражение, э, хватит на всю контрактацию, которую он со своими фасовщиками подписывает. Ведь никому не секрет, что под нашим украинским брендом фасуют, извиняюсь за выражение, все остальные.
Минимум на полгода.
Китайцы на сегодняшний день, слушая как бы всю вашу как бы э, дискуссию, да, я понимаю, что они по большому счету, ну пусть там они как бы повоюют, а мы потихонечку свои полтора миллиона тонн продадим. Вопрос, куда они его продают?
Ольга Владимировна, смотрите, давайте я вас прерву. У нас дальше будет все-таки, мы вернемся к вопросу, вторая часть, у нас будет стратегия, вопрос бренда.
Вторая часть.
Если кто не, не возражает, я, я предлагаю объявить перерыв, потому что у нас...
Наверное, надо было бы и Ольга.
Ще репліку, репліку можна?
То двенадцать евро за всю
У нас дискуссия началась.
Сейчас, подожди, подожди, Виктор,
Україну.
Дискусію якби.
давай
Надо
А?
две секунды, надо все-таки
Почему нельзя себя
подумать.
ответить
Хорошо.
поставить?
Давай.
на вопрос Ольга Владимировна.
Я готов женитися на такі.
Да, да, да. Давайте, давайте проти, після перерви продовжимо нашу дискусію. Там зараз, Едуард, якщо там хочеш, там дуже сильно.
Я так розумію, що було задано запитання, і там це було так, ну, а Ольга Володимирівна, це було не тільки емоційно, це було від душі.
Да. Ну просто я ждала, ждала, когда кто-то скажет, и потом
Ольга Володимирівна. Ольга Володимирівна, а дивіться, ніхто не хоче порахувати, перше питання, ніхто не хоче, і я не маю бажання порахувати е,
Мишеля, ты хочешь? Вообще.
уже порахували.
заробітки, заробітки пасічника. Тут є чітко показана наша картина. Якщо, якщо, да, Ну, і
Ну і ви чітко поставили задачу, порахуйте.
на сьогодні, на сьогоднішній день, коли експортний бізнес працює в мінус, нам треба зрозуміти, як ми можемо продовжувати працювати далі.
На сьогоднішній день ми прийшли до висновку, що
Друзі, я пропоную все-таки давайте зупинимо нашу дискусію, обід і після обіду продовжимо. Я, я про вас бачу, пам'ятаю, дам слово.
Але, пане Вікторе, ви не дозволите?
Да, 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 безумовно.
Може, нам трошки для тебе порушимо. Будемо сказати.